Вітаю вас, шановні друзі. Нарешті я зібрався і відкрив офлайн магазин. Ну як магазин, то, звісно, громко сказано, тому що у нас в Харкові ситуація така не дуже з обстрілами і со всіма ділами. Тому така невеличка у мене, бачите, кімната. І тут у мене як шоурум, виставка невеличка, бачите, є всі види, ну, всі види не влазять на витрину ЛАЗЕРНИХ РІВНІВ, але багато чого можна прийти, вживу пощупати. Хто живе не в Харкові або не може прийти, приїхати, ось на сайті або по телефону можна кожну модельку подивитися з цінами і так далі. Крім того, крім ЛАЗЕРНИХ РІВНІВ, подивіться, будь ласка, вся лінійка інструментів серії Грант. Грант — виробник гарний, перевірений. Мені подобається, що сервісний центр є в Харкові, в Одесі і в Чернівцях. Дуже багатий у них вибір і акумуляторного, і мережевого інструменту. Кожен інструмент я намагаюся, ну, якось так доступно, нормально показати у відеоролик. Отакі, бачите, у мене є присоски вібраційні для плитки, різні шаблони, різні присоски ось такого формату з автопідкачуванням, з білою гумою, з чорною гумою і так далі. Зараз буде ще дуже великий асортимент різних плиткорізів. Вони у мене всі є. Вони то в мене всі є, але вони на складі. Ну так, щоб виставка була, то трошки пізніше я зроблю теж стелажі. А кому потрібен саме лазерний рівень, то можете сміливо звертатися до мене за цим телефоном або на сайті і швиденько це все замовити. Ми доставляємо кожного дня товари, крім суботи та неділі. Кому цікаво, звертайтеся.